До связи. <clears throat> Дуже цікава парковка така, друзі. Зараз запитаємо, що ж трапилось. Доброго вечора. Шановний пан водій, чим допомогти вам, що трапилось?
Я допомоги не просив ні в кого.
Ну, ви стоїте просто посеред перехрестя, заважаєте руху автівок. От. Люди розвертаються через пішохідний перехід. Тут вже дві автівки порушують формально.
Ну, зараз, можливо, хтось від'їде, то я стану там, бо я дивився, там зліва ніде стать, і справа там.
Аж ви стоїте, хоч би аварійку включили українську стандартну, щоб вас хоч видно трошки було. Просто дуже трошки некультурно так поводити.
Я розумію, але ж бачите, з парковками зараз біда.
Ну, я, наприклад, інколи їду туди, ось там.
Вон людина виїжджає, я зараз.
От дивіться, навіть якщо б там встали, було б трошки легше.
Ви думаєте, мені тут стоять зручно? Не зовсім.
Ні, вирішив, вирішив запитати, може там вдалого дня, вдалого дня.
Вон людина виїхала, я зараз стану. Ні, все добре, да, взаємно.
Та як бачите, друзі, перехрестя чисте, навіть хлопця важливця можна попрохати з перехрестя, якщо він зашкоджає руху. Дуже дякую всім, дякую, що без перестрілки. Вдалого вечора.